Спіймали на гарячому ще кількох паліїв сухої трави. Про це інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. На території Золочівського району працювали спеціальні рейдові групи, які виявляли порушників паліїв. Під час рейду на Золочівщині протягом чотирьох днів спіймали на гарячому чотирьох паліїв сухої трави, на яких було складено адміністративні протоколи. Також під час проведення рейдів рятувальники вкотре нагадують мешканцям про заборону спалення сухої рослинності. Хочемо нагадати, що спалювання сухої рослинності та сміття карається законом у вигляді штрафу для громадян від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень. Наголошуємо, що рейдові групи працюють щоденно по всій території Золочівського району. Робота цих груп направлена на притягнення винних осіб за спалення сухої рослинності до відповідальності згідно із законом. Майте здоровий глузд і зрозумійте, що таке господарювання приносить тільки біду, інформують рятувальники.